Ле ев'юнім. Бачите, ви запам'ятали.
Подарунок для бідних.
А як посилка їжі?
Ма- Ми Мішлоах манот.
Мішлоах манот. Ще раз разом. Мішлоах манот.
Манот.
Ви бачите, ви вивчите посилка їжі мішлоах манот, а подарунки бідним
М.
матанот ле ев'юнім.
М, Матанот.
Запам'ятали?
Ну, ще треба повчити.
А як сувій Естер називається? Як як? Мегілат Естер. Правильно. Ще раз повторіть, щоб запам'ятати.
Мегілат Естер.
Мегілат Естер. Правильно. Гаразд. Скажіть, будь ласка, а як називається маска пурімська?
Ой.
Олег спеціально пішов, щоб вам дати шанс. Але йому прийшлося би за вас усіх віддуватися. А так ви пам'ять трошечки потренуєте. Маска. До речі, дуже слово звучить схоже на маску.
Масох.
Дехто каже, що маска, можливо, це слово і походить від єврейського.
Ага.
Так, будь ласка, Міла.
Масох.
Ні. Майже, ну не трохи не так. Масеха.
Масе.
Масеха. Чуєте схоже? Масеха і маска.
Да, схоже.
Масеха, буквально покриття. Що закриває, щоб сховатися. Масеха. Запам'ятали? Масеха. Гаразд. Так. А якщо маски як буде? Хто знає? Множині?
<laughs> Ні. Ні.
Масехот.
Масехот, масехот.
Правильно. Хто знає, як маска? Повторіть.
Масеха.
Масеха. А маски? Прекрасно. Гаразд. Як називаються пиріжки? У нас вже не лишилося ні одного. Оті такі трикутні, будь ласка, покажіть, щоб ми бачили.
А, трикут. Трикутних уже нема.
Трикутні не пиріжки, а такі от печиво.
А.
О, так, так. Ну, дай покажіть, будь ласка, всім.
Покажи, подимай, подимай руку, подимай, подимай. Подимай, подимай, подимай.
Оці трикутні такі, бачите, печиво, як вони називаються?
Подимай. Ага, а. Подимай, подимай руку.
Так? Як вони називаються? Хто підніме руку, той отримає.
Ну, подимай, подимай.
Хто знає, як називається, будь ласка?
Подимай, ну подимай.
Муху Амана.
Правильно, а як по, по івриті?
А.
А як ти їдеш?
Да, так, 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 так.
Добре. Правильний, будь ласка, подарунок, правильна відповідь. Добре, що ви знаєте переклад. В івриті звучить як Озней Гаман.
Дальше вон вон туда.
Озней.
Повторіть, будь ласка, Озней Гаман.
О, озне, озней гаман. Ага.
Озней Гаман, вуха Гамана.
Да, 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 да.
На їдиші як? Гоменташин. Гоменташин.
Гаман Таша.
Гоменташин. До речі, як це предмет називається українською мовою?
Гаманець?
Гаманець. А нічого не нагадує?
Нагадує. Гаманташа. Із ідіша?
Євреї України називали його гаманець.
Ага.
І оцей печиво нагадує Озней гаман, гаманець.
Гаманець.
Розумієте?
Какой печень?
Гоменташин можна ще перекласти як золото гаман. Ну, ви знаєте, що тут же що?
Угу. Ну так.
Гаманці. Золото.
<laughs>
Ну, золота в мене нема, але видно, колись там було золото.
Ну так.
І тому слово гаманець, скоріше всього, походить від цього гаманташин.
Да, да, да.
Гаманець. Зрозуміли, так?
Так.
Добре. Останнє питання, складніше, найскладніше. Як називається цей предмет?
Трещотка.
Так.
А на иврите?
Українською як? Тріскачка.
Тріска.
Качка.
Так, тріскачка. А як івритом?
Сдаемся.
Хто знає?
Сдаемся.
Це називається, я так думаю, ніхто не знає, але я скажу, це називається Раашана. Раашана. А як, а як багато буде?
Рашону.
Раашанім.
Ні, Рашанім.
Давайте разом повторимо. Раашаа,
Рашанім.
Ашанім. Раашана, Раашанім. Прекрасно. Значить, ви вже тепер знаєте. Все. Наступного року я бажаю, щоб ви виграли всі призи.
Дякуємо, було цікаво.
Так, ви повинні їх знати.
Да.